Прибирання території в парку «Дубовий Гай» – це одне з найулюбленіших місць відпочинку запоріжців, тому його підготовка до весняно-літнього сезону стала важливим завданням для комунальників. З самого ранку працівники КП «Титан» вигрібали старе гілля, вичищали бордюри та збирали сміття. Чимало уваги приділили й берегам озера, їх ретельно очистили від пластику, гілок і мулу, щоб зберегти красу природи. Ще одним важливим етапом стало укріплення огородження навколо оглядового колеса, адже це місце досить часто приваблює вандалів, зазначають представники КП. Роботи з озеленення, прибирання та дрібного ремонту в Дубовому гаю триватимуть і надалі.
Готуємось до санітарної обрізки дерев. Ці роботи у нас буде виконувати підрядник, тому що робот багато, об'ємів багато, десь справляємось самі, а десь нам потрібна допомога підрядника. Готуємо клумби до висадження квітів, готуємо алеї та тротуари. На нашому оглядовому колесі зараз ведуться роботи по встановленню паркана, точніше сітки рабиці, яка повністю зашиє доступ до самого верху. Є такі люди, які, на жаль, туди лазять, це небезпечно, і ми, звичайно, за те, щоб не було таких випадків у нашому парку.